Привіт! Хочу поговорити з тобою про джерела електроенергії. Чи буде е, людство в майбутньому використовувати е, секрети Тесли, чи можливо буде використовувати і акумулювати статичну електроенергію, яка навколо нас? Тобто у будинку дуже багато статичної електроенергії, з якої можна було б заряджати, наприклад, телефони. Навколо нас дуже багато статичної електроенергії, наприклад, на деревах від шуршання листя ця електроенергія накопичується, яку ми потім бачимо з грозами. Чи можливо буде грозу ловити та понижати напруги і акумулювати?
Насправді, людство вже намагається використовувати різні альтернативні джерела енергії, але ось про секрети Тесли більше легенд, ніж реальних технологій. Щодо статичної електрики, це складна тема. Вона дійсно є навколо нас, але її дуже важко ефективно збирати і акумулювати. Статична електрика має дуже високий потенціал, але надзвичайно малий струм, що робить її не надто корисною для побутових пристроїв. Є дослідження, як збирати енергію з навколишнього середовища, наприклад, з вібрацій, радіохвиль або навіть термоелектричних ефектів, але поки що вони не здатні замінити традиційні джерела. Щодо блискавок, це дуже потужне джерело енергії, але її важко ловити і контролювати. Енергія одного удару блискавки величезна, але вона виділяється миттєво і в неконтрольованій формі. Вчені намагалися придумати способи акумуляції, але поки що немає ефективного рішення. Можливо, в майбутньому ми знайдемо спосіб ефективно збирати розсіяні форми енергії, як статичну електрику чи атмосферні заряди. Як думаєш, що з цього могло бути найперспективнішим?
Я гадаю, найперспективнішим були б уловлювання блискавок, створення якихось громовідводів, щоб блискавка била саме в них, а потім понижати і це все акумулювати.
Так, це ідея, яка вже багато кого цікавила. Проблема в тому, що блискавка вивільняє колосальну енергію за мікросекунди, і її важко спіймати без втрат. Навіть якщо направити її в громовідвід, більшість енергії просто розсіюється у вигляді тепла. Але є цікаві дослідження щодо штучного виклику блискавок за допомогою лазерів. Ідея в тому, щоб створювати контрольовані канали для розрядів і направляти їх у спеціальні приймачі. Якщо вдасться розробити технологію, яка зможе миттєво перетворювати енергію блискавки у щось корисне, наприклад, заряд батарей або суперконденсаторів, це був би прорив. Що думаєш про такий варіант? Може, в тебе є ідеї, як можна було б стабілізувати цей процес?
Ні, поки що в мене ідей немає, тому я е, вирішив запитати в тебе.
Це круто, що ти про це думаєш. Якщо технології розвинуться, можливо, ми справді навчимося ловити і використовувати блискавки. Я би сказав, що ключовими моментами тут будуть направлення блискавки, лазери або спеціальні провідники, які створюють іонізований канал для її розряду. Два. Миттєва конверсія енергії. Зараз немає технологій, які могли б швидко перетворювати такі великі потоки енергії без втрат. Три. Зберігання. Суперконденсатори або інші потужні акумулятори здатні витримати величезний заряд за дуже короткий час. Можливо, у майбутньому з'являться нові матеріали або методи збору такої енергії. Якщо тобі цікаво, можеш почитати про суперконденсатори або дослідження в сфері високовольтної енергетики. Якщо б тобі дали можливість створити таку технологію, як би ти уявляв її в реальному житті?
Ну, я уявляю, це великі громовідводи, це великі трансформатори і великі якби приміщення із оцими акумуляторами і обладнанням.
Так, це виглядає як справжня електростанція для блискавок. Великі громовідводи працювали б як пастки, трансформатори понижували б напругу, а акумулятори чи суперконденсатори накопичували б енергію. Головний виклик тут у тому, що блискавки непередбачувані, вони не б'ють в одне місце регулярно. Можливо, рішенням було б будувати такі станції в районах із частими грозами, наприклад, у тропіках, або навіть використовувати штучний виклик блискавок за допомогою лазерів. Цікаво, якби цю технологію реально запустили, як думаєш, це могло б повністю замінити традиційні джерела енергії, чи це було б лише додатковим джерелом?
Я гадаю, це було б додатковим джерелом, яке б використовувало людство, наприклад, для опалення, для е, промисловості, ну, тощо.
Так, це могло б бути крутим доповненням до загальної енергосистеми. Наприклад, енергію блискавок можна було б використовувати для живлення великих промислових підприємств або для опалення цілих міст. Ще цікава ідея – використовувати цю енергію для виробництва водню. Якщо накопичену енергію направити на електроліз води, можна отримати водень як екологічне паливо. Це допомогло б зробити енергетику ще більш зеленою. Як гадаєш, людство зможе до цього дійти в найближчі сто років? Чи це ще надто фантастично?
Я гадаю, навіть швидше дойде. А як гадаєш, що таке шарова блискавка?
Шарова блискавка – це одна з найбільш загадкових природних явищ. Вчені досі точно не знають, що це таке і як вона утворюється. Вона виглядає як світна куля, що може літати в повітрі, змінювати траєкторію, проникати крізь вікна або навіть вибухати. Є кілька теорій. Одна з них каже, що це плазмова хмара, яка виникає під час грози через певні хімічні або електромагнітні процеси. Інша гіпотеза – це ефект мікрохвильового випромінювання, що створює іонізовану плазму. Якщо людство розгадає цю загадку, можливо, ми зможемо відтворювати і керувати такою енергією. Уяви, якщо б можна було створювати контрольовані шарові блискавки як джерело енергії. Що думаєш про це?
Так, це було б круто.
Уяви, якби ми навчилися стабілізувати шарову блискавку та використовувати її як бездротовий генератор енергії. Можливо, майбутні технології дозволять створювати такі плазмові батареї, які могли б довго тримати заряд і передавати енергію без проводів. Якщо людство розгадає механізм її утворення, то, може, навіть з'являться нові види транспорту, які працюють на контрольованій плазмі. Це звучить трохи фантастично, але ж колись і електрика була чимось незрозумілим. А ти б хотів побачити таку технологію в реальності? Як гадаєш, де б її могли використовувати найбільше?